Поки люди кричать одне на одного, то вони не стріляють. Це хай собі, хай сваряться на здоров'я, для цього, власне, свобода слова існує, щоб люди висловлювали свої незадоволення чимось. Є просто категорія людей, яким, ну, що війна, що не війна, їм все одно таке теж буде. Але образ такий, що коли машина сильно гальмує, якщо ви не пристібнуті, ви вилітаєте через переднє скло. Це може бути.
Скажи, будь ласка, ти кажеш про те, що коли люди будуть повертатися, давай так, відверто, коли ти повертаєшся з війни, ти психологічно травмований.
Пристібайтеся.
Тут питання, визнаєш ти це?
Ну, да.
Визнаєш ти це чи не визнаєш? Коли я прийшов до психолога, він мені сказав, ви прийшли самі, ви зробили перший крок для того, щоб дійсно позбутися цих проблем. Можу сказати, у вас там це, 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 це. Я говорю, ну супер, це можна якось там проговорити. Говорить, ні, це треба і деякі ліки попити, це треба походити. Ну, в общем, там багато чого було, але ви повинні зрозуміти, це хвороба, її треба лікувати. Сама по собі вона нікуди не дінеться. Коли я спілкуюся зі своїми побратимами, я їм кажу, ну, хлопці, знаєте, у вас там реакція по деяких питаннях дуже неадекватна. Вони кажуть, да ні, Береза, ти що, все нормально, все гаразд, ми здорові. Вони не вважають, що в них є проблеми, але вони повернуться з війни. І чи є у нас зараз система допомоги реабілітації, тому що я займався це приватним шляхом. От я кажу, як є. Я не очікував нічого, я покомунікував, зрозумів, що мене чекає, і сам став займатися своїм здоров'ям, психологічним здоров'ям. Питання, до речі, агресія була. Тут ти правий, і тут не тому, що я по життю агресивний, а тому, що це захисний механізм організму був.
У всіх було.
Чисто захисний організм.
Да.
І я розумію це. І якщо на війні це сприймалося як ефективна система, яка працює, до речі, то в тилу це ненормально. Саме тому я і зайнявся цим лікуванням. Що робити взагалі з цим питанням? Тому що чи є у нас система, яка може допомогти людям, і чи працюють зараз з тим, щоб, ну, скажімо, допомагати хлопцям і дівчатам, які повертаються з війни, і які не хочуть визнавати, що в них є проблеми? Бо переважна більшість каже, ми здорові, бо визнання своєї проблеми для них це слабкість, а слабкість воїн не може допустити.
Дивись, ми трошки зменшимо рівень демонізації цього явища таким чином. Люди, які набувають певних рис поведінки і рис характеру в бойових умовах, вони для них абсолютно валідні і нормативні. І це середовище. Ми називаємо щось там відхиленням чи порушенням відносно чогось. Тобто різниця потенціалів між світосприйманням цивільних людей і військових ветеранів, вона полягає в В тому, що одні стикалися безпосередньо з питанням життя і смерті, а другі теоретично, але переживали і ті, і ті, але по-різному, і робили різні психоемоційні висновки з цього діла. Якщо ми говоримо про терапевтичні процеси, про реабілітаційні процеси, то ти правильно сказав, що це працює тільки тоді, коли людина сама звертається. У нас немає, на щастя, примусового лікування. У нас, більше того, міжкласифікація, наприклад, міжнародна класифікація хвороб, вона ряд порушень попередніх, вона виносить вже зараз з рамок значення хвороби в рамки рис характеру, наприклад. Нарцисизму немає в міжнародній класифікації хвороб 10. А раніше був. У американців лишився цей показник, там, в DSM-5, для прикладу. І багато таких речей. Крім того, характер лікування чи терапії, я би так сказав, він в психології він завжди підтримуючий, тому що психіатрія – це інше. Там медикаментозне втручання, і треба розуміти, до речі, що всі антидепресанти, вони мають тимчасовий стабілізуючий характер. Якщо ви сидите на депресантах, у вас є залежність, це треба розуміти. І оскільки зараз це там доступно, іноді безрецептурно і модно, можна похвалитися, поговорити, от я те приймаю, те приймаю. У вас залежність, ви розумієте, що ви прив'язуєтеся до якогось типу метаболізму, який не ваш. Відносно ветеранів, я сказав би ще так, що тут в більшій мірі, або не в більшій мірі, обов'язкові має бути обстеження взагалі соматичне, тому що контузії, множинні контузії, немає людей без контузій в сучасній війні. І це там одна контузія, це така рідкість, так, там 3, 7, 8 траплялося. І це потрібно МРТ, і від цього можуть бути далі психологічні проблеми, і це не питання вже психолога, це спочатку питання терапії якоїсь, такої соматичної, а потім вже до нас. Головна така превенція – це знизити в суспільстві цивільному рівень демонізації цього явища. Тому що те, що відбувається, я вже кілька років підряд це чую, у всіх ПТСР, всі прийдуть, всіх покусають. І це дуже дратує. І коли от, власне, з цього виникає цей рівень агресії, тому що ти розумієш, що коли ти спілкуєшся з цивільними людьми, а вони тобі таке мелють з хорошими намірами, це хороші люди, то, звичайно, людина стримується, щоб не сказати щось різке, не послати і так далі.
Вибач, що переб'ю тебе, але ж навпаки, багато людей якраз з фронту, які повертаються, вміють себе контролювати. Це якраз доказ того. Я бачив неодноразово, дивись, Мій побратим, який мене фактично врятував мені життя, дідусь, він, тому що він перший побачив танк, я взагалі його не бачив. Ну, ти знаєш, танк спочатку прильот, а потім ти чуєш звук.
Знаю, да.
Так от, а я був тоді ще молодий, нічого не розумів, а він зрозумів і встиг зробити все перше. Так от, він взагалі дуже спокійний, дуже стриманий. І він навчився саме на війні, я бачив це, контролювати себе. І багато моїх побратимів так само навчилися. Тому таке хибне сприйняття людей як потенційну загрозу, ті, хто повернувся з фронту, ні, це огидно, але це призвело, ти бачиш, до чого?
Це огидно звучить.
Що людей в формі почали боятися, і це ненормально, до речі. Скажи мені, будь ласка, цей тренд, це штучний тренд, коли людей в формі не пускають. От раніше сонечки наші, дякуємо захисникам, все інше, осани співають. А зараз ми бачимо, як спікера ВМФ України Плетенчука не пускають в ресторан в формі. Це взагалі що відбувається? Або військовим щось кажуть через форму, або ще щось. Ви знаєте, у нас там відвідувачі лякаються вас. Які це відвідувачі лякаються військових України? Я розумію, коли лякаються військових Росії, а українських? Це штучно нав'язано? Чи це якась теж ситуація, в якій
Ні, я про це писав теж на власному досвіді.
поясни?
Це пам'ятав 10 років тому, я про це написав, про те, що таке враження, що, ну, коли на тебе дивляться, в якийсь момент, наче ти якийсь там з чумного барака. Це така людська риса. Давайте трошки з іншого боку подивимося. Люди, які в формі находилися, наповзалися, вони, ну, при першій можливості її знімають і точно не хочуть виглядати як військові, ну, з точки зору. Тут дає така градація. Спочатку, по часові рамки я тут не можу встановлювати, але спочатку навпаки, здається, що тобі в цивільному одязі дуже незручно, ти некомфортно, ти ці карго в кишені, якесь взуття дурне, якесь, виглядаєш як ідіот. А потім навпаки, якщо ти вже там достатньо налазився в цьому, то, блін, ну, тобі якби цього камуфляжу вже тебе там, ну, по службі чи по чомусь треба одягти, і то швидше зняти. Тому відносно публічних місць і ресторанів, треба розуміти, що іноді буває така ситуація, коли дійсно люди в однострої, їм там треба чи щось, але по моїх спостереженнях люди, які воюють вже там багато років, при першій нагоді вони перевдягаються. Це знов таки, ти сам для себе асоціюєш себе там, скажімо, з малоприємними явищами. Ти ж не герой голлівудського фільму, де всі ніколи не закінчується БК, і гинуть всі погані, всі хороші виживають. Ти бачив багатий внутрішній світ людини, а це 15 метрів кишок на деревах.
Я хочу підтвердити свої слова. Вибач, я з дня, коли мене списали, я жодного разу форму не одягав. З того дня, як мене списали. Жодного. І коли був один раз у відрядженні, коли приїжджав, ну, я повинен був зустрічатися в Києві з родинами тих, хто загинув або пропав безвісті. Я був в формі. В мене було ще 2 доби. Останні 2 доби я мав право, я входив без форми. Взагалі, я... Ні, це було...
Це ж таке, треба розуміти.
Визнаю.
Дивіться, і тут ми повертаємося ж до розмови про ці, значить, монстрів, умовно кажучи, ТЦК. І тут оце, звичайно, російська пропаганда діє. Це генерований страх, що людина в якомусь в бусику, наприклад, підрулює до тротуара, і цивільні починають розбігатися, тому що. Хоча це зовсім нічого не означає. Ну, трагікомічно, але факт.
Олеже, скажи мені, будь ласка, розуміючи все це, Олег Львович, спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, якщо ви дивитесь цей ефір, якщо ви зараз уважно слідкуєте за тим, що ми говоримо, і отримуєте інформацію, будь ласка, не забувайте також підписуватись і ставити вподобайки. Підписавшись, ви будете отримати першими всю інформацію, всі інсайди і все інше. А поставивши вподобайку, ви допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Це ваша вдячність за інформування, це ваша вдячність за роботу каналу і допомога каналу в просуванні інформації. Дякую, що ви не байдужі. Також пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, напишіть справді, як ви ставитесь до людей в формі, яке у вас прийняття. Пишіть про це, не соромтесь, це важливо. Ми завжди аналізуємо ваші коментарі. І поширте відео, тому що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте інформаційно озброювати і інших. Дякую, що ви не байдужі. Олеже, скажи мені, будь ласка, а зараз ситуація, коли переважна більшість людей слідкує за тим, що відбувається на фронті. Ну, тому що перемовини, фронт, і все ж таки в інформаційному полі, я уважно слідкую, я проаналізував нещодавно для, ну, скажімо так, у нас було замовлення, ми аналізували телеграм-канали, які пишуть про війну, окремі ЗМІ. А кількість новин про події на фронті помітно зменшилася. Я таке вже спостерігав. Я пам'ятаю, як на телебаченні про АТО перестали говорити. Ти теж побачив це. Теж. А з чим це пов'язано?
Намагання знизити увагу до війни чи намагання потрохи людей привчати до думки, що війна десь далеко, чи щось інше?
Я думаю, це комплексне явище. Я оцінюю позитивно, бо я так до медіа в цьому плані ставлюся трошки упереджено, напевне. Дивись, ну, командир 10 солдат бачить те, що бачить 10 солдат. Ми не можемо мати <clears throat> вірогідну картину на ЛБЗ, ми ж не розвідувальний супутник ЦРУ, який бачить там з точністю 10 сантиметрів. І то з цього треба зробити відповідні аналітичні висновки, на які треба час, люди. І більше того, на момент висновку ситуація вже міняється, як в соціології. Провели опитування, картинка вже помінялася, настрій помінялися. Тому я не бачу тут, тобто я вбачаю в цьому позитив. Це перше. <clears throat> Друге, відносно зниження, я думаю, що працює так само і обмеження на доставку інформації. І я бачу, що зменшила кількість діючих військовослужбовців, які раніше там голосом через рот розказували, як все драматично, погано. Це не означає, що вони говорили неправду. От. Але їх кількість зменшилась, бо по факту вони сіяли тільки більшу тривожність і неспокій. Результату ніякого не було, тому що при всіх негараздах є все-таки схеми і процедури, по яким можна свою думку донести до тих, хто приймає рішення, і по тобі особисто, зокрема, так само. <clears throat> Це друга складова. Третє, що я думаю, що впав сам інтерес до такого роду інформації, тому що, по-перше, кожні півроку характер війни міняється, вона ускладнюється. І для того, щоб якось усвідомити характер цих змін, треба додаткову інформацію, мати якусь кваліфікацію. Якщо на початку або там в 2014 році ми більш-менш якось могли собі спроєктувати на себе цю інформацію, уявити, то зараз стіна дронів. Як ми можемо це кваліфікувати, якщо <clears throat> я в цьому нічого не тямлю, наприклад. Ну, тямлю те, що я там можу прочитати в знайомих дроноводів або спитати. Більше того, коли мені розкажуть, я зрозумію, що я точно нічого не розумію в цьому. Бо вони фахівці, а я ні. Отакі речі. Тому і інтерес теж у людей падає до цього.
Скажи, будь ласка, якщо от ми бачимо, що інтерес падає до цього, є зміни, ми бачимо, ну, спостерігаємо різні процеси, може, прийшов час і до деяких інших змін, ну, наприклад, скасувати комендантську годину в Києві. Вона ж не працює фактично. Чому вона існує зараз, як ти вважаєш? Чи варто, от ти як психолог вважаєш, для людей краще було, щоб вона зникла, чи хай залишається далі?
З точки зору трохи іншої кваліфікації, скажу, я вважаю, що для контррозвідувального режиму вона необхідна. Більше того, я би Сказав би, що і треба буде продовжувати максимально довго, тому що по мірі зменшення боєзіткнень на ЛБЗ буде збільшуватися кількість диверсійних актів і терористичних актів. І тут треба розуміти,
Це ти прогнозуєш, чи це якась інформація, яку, ну, скажімо, на якій ти ґрунтуєшся?
ну, як правильно сказати, щоб нікого не образити. Ну, це, скажімо так, це аналітичні висновки, які підкріплюються так само і зарубіжним досвідом, в тому числі. Ну, дивися, кількість цих, значить, терористів неповнолітніх, так, вона ж, ну, точно не зменшується. Вона, більше того, вона повільно мала динаміку наростання. І ми бачимо цю статистику по кількості затриманих. Ми не бачимо статистику по кількості незатриманих. Да, це там компетенція антитерористичного центру, і ці графіки це вони ведуть, да, вони не публічні.
Ну, зрозуміло. А, до речі, ти зачепив цю тему з малолітками, яких наймають через Телеграм. А після того, як деякі з них були підірвані російськими структурами, ну, фактично їх наймали для того, щоб вони занесли, і їх підірвали. Це повинно було якось зупинити взагалі думку навіть про те цих юнаків, щоб найматися до росіян. Але це не сталося.
Чому?
Чому? Вони ж повинні... Дивись, ці діти, це не діти вже, це юнаки, які...
Це не діти, це терористи.
Це не діти. Вони вже розуміють, більш того, вони дуже обізнані на соціальних мережах. Вони читають Телеграм, вони знають, що стало з тими, хто робив це для росіян. І все одне вони йдуть на ці злочини і готові найматися. Чому? Де той інстинкт самозбереження? Чому він не спрацьовує? Я навіть не про патріотизм, не про виховання, не про те, що це зрада, ні, навіть не про те, що ти йдеш скоювати злочин і вбивати інших. Ні, я про те, чому вони погоджуються і не проводять таку асоціацію. Якщо ті загинули, то ти теж загинеш. Чому це не відбувається?
Ну, звідки у підлітків взагалі інстинкт самозбереження? Ну, префронтальна кора завершує своє формування, яка відповідає за раціональний компонент, десь приблизно в 25 років. А це 14 років, це там вік Ромео і Джульєтт. Да, мізків немає, а пристрасті є. І чого люди, наприклад, роблять селфі, ці молоді люди, яких там потім вбиває током, ну, кожен рік там по кілька осіб. По тій самій причині. Для них це немає ніякої різниці. Те, що в них відсутній якийсь мотиваційний логічний компонент, так є у суспільстві не дуже багато. Це все таке самозаспокоєння, політичне, прости господи, патріотичне виховання, якого немає, по суті діла.
Це питання, ну, оперантного навчання. Упродовж багатьох років вони бачать, що якщо люди поводяться якось так, абсолютно там беззаконно, свавільно, дорослі, і їм за це нічого не буде, а що ювенальна юстиція їх виховує в тій свідомості, що, ну, ви недоторканні в принципі. Що б ви не робили, вам за це нічого не буде. Там, ви малолетка. Ну, це так, така установка. Ну і все, люди виростають якби з такими навичками, та й поготів. А те, що їх, ну, підривають, ну не повезло, комусь не повезло, комусь повезло. А з точки зору оператора впливу, то вербовщика, він скаже: дивись, от я тобі покажу 5 кейсів, яким повезло. А у цих просто стався самопідрив, це випадково, це не ми. І легенда буде аргументована достовірно, з такими діпфейками, що якби мама не горюй. Та це ж ними керувати дуже просто.
Якщо їм керувати просто, то яку пораду ти можеш дати батькам або комусь, хто буде дивитися, щоб унеможливити такі, не знаю, процеси, щоб мінімізувати їх?
Ну, тільки пильність оточуючих до, там, скажімо, радикальної зміни поведінки. Воно похоже на превенцію самогубства. Коли ми бачимо, що в колективі серед знайомих людина різко міняє свою поведінку, якщо ми говоримо про самогубство, там, наприклад, починає роздавати свої речі, там, писати якісь там прощальні листи. Ну, я до прикладу кажу, або навпаки, значить, вона була життєрадісна і позитивна, а раптом різко замикається і перестає взагалі говорити. Тобто різка зміна поведінки, вона повинна викликати увагу і стурбованість. А якщо ви розумієш, якщо ми це накладемо на масову наркоманію в цьому сегменті, то люди списують це на те, що ну там щось там випив, покурив, закинувся чимось і не звертають уваги. Та батьки не цінують своїх дітей, вони їх цінують теоретично, а переважно це до них в такому сегменті, про який ми говоримо, це така обуза. І цим користуються. Це знов-таки, це не питання війни, це питання соціальної етики, відповідальності і взагалі того, що таке є сім'я, яка зараз, ну, так м'яко кажучи, розпадається як інститут, трансформується в різне всяке. Тому тільки контррозвідувальна робота.
Ну, не все ж так погано. Все ж таки, а то якийсь песимістичний фінал програми.
Ще раз слово.
У нас якийсь песимістичний фінал програми, не все ж так погано у нас.
Так, ну, дивися, все, що ми знаємо чесно і правильно говоримо, це не песимізм. Песимізм – це коли ми себе спочатку обманюємо, а потім стикаємося з наслідками самообману. Оце погано. А це, ну, чіткі речі. Тобто Служба безпеки достатньо ефективно працює в цьому напрямку. Вона здійснює і превентивні заходи, контррозвідувальний режим вводить, посилює його. <clears throat> Відповідно, це перше. Друге, що ці приклади когось таки, можливо, і зупинять. Не все так безглуздо, як я сказав, це така масова картинка, що у підлітків і це самозбереження редукований. Вони коли виростають, то дивуються, як оцим чином вони дожили до дорослого віку. Заднім числом, правда, вже. Дехто не доживає. От як в всіх випадках. Це перше. Я маю на увазі не тільки цих терористів малолітніх, я маю на увазі системні диверсії, підриви і операції в тилу. Війна не припиниться з припиненням боєзіткнень на ЛБЗ. Війна не припиниться, вона перейде в іншу фазу. Це треба чітко розуміти. І якщо ми попереджені, то ми озброєні.